Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні друга частина по останньому ролику Hotpoint Ariston чи просто Ariston, там посудомийна машина. Е, значить, так, е, я тоді неправильно вичислив цю помилку, е, десята, так, якби. Мені в коментарях там розумні люди написали, що це помилка номер п'ятнадцять. Е, так, і, значить, вона зв'язана щось там з циркуляційним насосом, нема тиску, ну, коротше, щось таке от. Е, значить, так, я дійсно, ну, дійсно, декілька програм в людей вона попрала, ну, помила посуд. І все, і знову вибила оця сама помилка. Оті чотири лампочки світяться. Е, значить, що приїхав я до них, вже зняв той циркуляційний насос. Він такий йде окремо. От бачите, тут є такі чотири защілки такі от. Він отак запихається і прокручується, і воно на отих пазах заходить. О, ну і фішку там від'єднуєте. Де вона є та фішка? Во. Ось тут. Е, і все, зняв я той циркуляційний насос. І значить, що в ньому тут ото все болтається. Тут є, стоять такі втулки графітні, отут і отам ззаді. Ну, вони такі роль підшипників відіграють, щоб вал стояв рівно. Ну, ви їх тут не поміняєте, тому що треба знімати оцю крильчатку, а вона тут приклеєна, припаяна, тобто ви її зламаєте, якщо будете витягати. Е, значить, тільки насос. От насос я купив, от новий насос, все гарно. Бо в тому, от я вам потім покажу, скину вам там чи відео, чи фото, чи як. Там просто за крильчатку ви берете, а вона отак от, ну, ходить десь буквально на сантиметр, там, ну, дуже сильно розбило. І в деякий момент оцей циркуляційний насос запуститься, то запуститься, а якщо його підклинює в бік, все, він не запускається, тому та помилка. От така історія. Все, потім ще скину вам оцей, як він називається, цей старий насос, фотку там, чи відео, ну не знаю, щоб я не забув, бо він залишився там в клієнтів. І все, во, їду ставити. Поставлю, я думаю, що все буде працювати. Ну все, значить, отаке от відео. Підписуємося на канал, пальці догори, е, коментуємо. Все, здоров'я всім і миру найголовніше.